У ході робочого візиту президент України Віктор Янукович взяв участь в церемонії урочистого відкриття «Центра серця». Такий необхідний області заклад створено на базі міської клінічної лікарні імені Лучанського. Медичний заклад було створено з метою впровадження найсучасніших стандартів медицини в області кардіозахворювань. Це має допомогти значно знизити вражаючий рівень смертності від захворювань серцево-судинної системи, який наразі спостерігається в Україні. В структуру закладу входить інфарктне відділення на 50 місць з блоком інтенсивної терапії на 13 місць та рентгенопераційним блоком, кардіологічне відділення на 50 місць з блоком інтенсивної терапії на 7 місць. Нещодавно в центрі за рахунок держави встановили сучасний ангіограф. Апарат необхідний для швидкої та ефективної діагностики та лікування захворювань серця. Віктор Янукович виступив перед колективом медичного закладу. У своєму виступі президент відзначив важливість існування подібних закладів та наголосив на тому, що наразі проблема кардіозахворювань має бути у центрі уваги держави.
Проблема сердечных заболеваний должна быть сейчас в центре внимания в нашей стране. Мы знаем, что кардиологические болезни очень много уносят жизни. Весь мир прошел по этому пути, по пути реформ системы здравоохранения. Пришла очередь и наша. Мы должны построить современные кардиологические центры для того, чтобы значительно снизить смертность наших людей. Эти центры должны быть оснащены, конечно, современными станциями скорой помощи, потому что экстренная помощь при кардиологических болезнях очень часто является, можно сказать, главным звеном в решении этой задачи. И, конечно, современнейшее оборудование, обеспечение соответствующими видами лекарств – это то, что мы должны сделать.
Голова держави урочисто перерізав стрічку на вході до центру, чим офіційно засвідчив його відкриття. Президент передав головному лікарю Херсонської міської лікарні Людмилі Ломако сертифікат на медицинське обладнання, а також оглянув приміщення нового кардіоцентру.